У Конгресі Сполучених Штатів Америки ініціювали імпічмент проти Дональда Трампа. Президента США звинувачують у чисельних порушеннях американської конституції. Зробив це, друзі, ніхто інший, ніж демократ Шрі Танденар. От він каже, що Дональд Трамп порушник, він буквально знущається з Конституції Сполучених Штатів Америки і має за це поплатитися. Значить, в чому Трампа конкретно звинувачують? Перше, є одна нашумівша і доволі цікава історія з чоловіком, звати його Кілмар Абрего Гарсія. Так от, його історія, друзі, сколихнула Сполучені Штати Америки. Справа в тому, що в якийсь момент, якщо коротко, адміністрація, команда Дональда Трампа помилково депортувала цього чоловіка Гарсію з Меріленда до Сальвадору. Він потрапляє до Сальвадору, ну от в рамках ось цієї евакуації, депортації незаконних типу мігрантів, він потрапляє до Сальвадору, і після цього його взяли і ув'язнили. Тобто людина потрапила до в'язниці суворого режиму. Ця історія стала доволі резонансною в Сполучених Штатах Америки. Зараз її там всі обговорюють, хоча вже минуло і минуло часу, насправді. Ну, це в тому числі є підставою для імпічменту. Значить, що ще? Відправити Трампа у відставку хочуть, тому що Департамент ефективності Сполучених Штатів Америки, який очолює, до речі, Ілон Маск, соратник Дональда Трампа, от він, значить, просто багато кого звільнив незаслужено. Він скоротив, зокрема, державне фінансування державних структур без схвалення Конгресу. Це, на думку людини, яка вносить пропозиції щодо імпічменту, є величезним порушенням. Ну і от там ще декілька речей, які стосуються узурпації влади, що Трамп поплюжить Конституцію, мита, до речі, ті самі, які вдарили по міжнародній економіці. Це також, на думку демократа, є приводом для імпічменту для Дональда Трампа. Але це вже було. Я в попередніх випусках вам розповідав історію цих імпічментів. Я не буду повторюватись. Лише, друзі, нагадаю в декількох словах, що перший імпічмент стався ще 2019 року для Трампа. Це взагалі рекордсмен. Трамп це просто рекордсмен. Боже, три імпічменти. Так от, перший з них 19-го року трапився. Все почалося з анонімної скарги, як ви пам'ятаєте, одного інформатора. Значить, за словами цього інформатора, в липні того року, 19-го року, Трамп нібито чинив тиск на президента України Володимира Зеленського. От я спеціально світлину для вас підібрав, як вони зустрічалися. Чому він чинив цей тиск? Він вимагав розслідувати справу Джозефа Байдена і його сина в обмін на військову допомогу. Це викликало просто політичний вибух у Вашингтоні. За це, звичайно, вчепилися опоненти Дональда Трампа. Ну і демократи в Палаті представників звинуватили його в чому? Правильно, в зловживанні владою і перешкоджанні роботи Конгресу. 18 грудня 2019 року він став третім президентом США, якому оголосили імпічмент. Проте 5 лютого 2020 року контрольований республіканцями Сенат виправдав його за обома пунктами. До речі, після цього багато хто пов'язує стосунки Трампа і Зеленського, то принаймні пов'язує це от з тією історією, що яка тягнеться від 2019 року. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, чи це є дійсно причиною поганих стосунків Зеленського і Трампа? Мені було б це цікаво. Другий імпічмент для Трампа. Значить, він відбувся невдовзі після виборів 2020 року. Так, друзі, саме так, він вже став президентом, Дональд Трамп вже став президентом. І от 6 січня, чи не став він президентом? Ну, плюс-мінус, близько цього. Значить, 6 січня 2021 року прихильники Трампа штурмували Капітолій. Да, президент в цей час вже Джозеф Байден, який Трамп. Значить, вони намагалися зірвати затвердження перемоги Джозефа Байдена. І от Трамп виступав перед натовпом того дня, він закликав боротися щосили. Трамп щиро переконаний в тому, що у нього вкрали перемогу в 2020 році, і зробив це Байден, і там разом з Зеленським, і так далі. І от вони вкрали цю перемогу у Трампа, тому він, значить, закликав своїх соратників, людей, ось той політичний актив, так, у вигляді електорату, протестувати і боротися щосили, як сказав Дональд Трамп. І це стало підставою для нового імпічменту. Цього разу вже за підбурювання до заколоту. Значить, Палата представників оголосила цей самий імпічмент Трампу 13 січня. Всього за тиждень. За тиждень, друзі, до завершення президентського терміну. Але 13 лютого Сенат знову виправдав Дональда Трампа. Результат: жоден з імпічментів не завершився усуненням Трампа від влади. Що зараз відбувається, друзі? Зараз Трамп президент Сполучених Штатів Америки. От-от 100 днів, 100 днів його президентства. Обіцянки, заяви, шалений темп. Бо тут правильно, до речі, написано. 100 днів Трампа, гучні обіцянки, шалений темп. Кращого заголовку не вигадати. Але у Трампа зараз ось такий от подарунок на 100 днів президентства. Імпічмент, третій імпічмент, третя процедура імпічменту, принаймні. Ми про це далі поговоримо, наскільки цей імпічмент можливий. Але, ну, фактично, такий йому роблять подарунок, так, на 100 днів. Фактично, друзі, я маю сказати, що за цей час у Трампа взагалі справи дуже погані. Йому кепсько, відверто, тому що йому нічим похизуватись. Справи у нього йдуть не ок. Зараз Трамп має рейтинг схвалення на рівні 41%. 41% – це найнижчий серед усіх новообраних президентів Сполучених Штатів Америки рейтинг за перші 100 днів перебування при посаді. Таке востаннє було, коли ще при посаді був Дуайт Ейзенхауер. Трамп – це просто рекорди і антирекорди. Одні рекорди і антирекорди. Журналісти просто розносять зараз Трампа в пух і прах розносять. За невиконані обіцянки, за те, що він говорив, що будучи кандидатом в президенти. Одна з головних цих обіцянок, я нагадаю, завершити війну в Україні за 24 години.
Трамп, там, я не знаю, от одна заява була декілька днів тому, інша десь, можливо, з 3-4 тижні тому, що я взагалі пожартував. Ну, це, знаєте, я образно сказав, і, звичайно, ніхто не розраховував, що війна завершиться за 24 години, каже тепер вже нам Дональд Трамп. Але серед іншого, фактично, Трампа розносять за інші речі, за ось цю міграцію, да, от, антиміграційну політику, за Канаду, яка є 51-м штатом. В думках Трампа, тому що він до цього закликає, він каже, що це серйозна історія. В Канаді, он, до речі, вибори пройшли, і там проти Трампа проголосували. Проти Трампа. Окремий випуск зроблю, поясню чому. З Гренландією, він пересварився з Європою, він запровадив ці мита, потім ці мита скасував, потім Китай, потім вони грають в ці піжмурки з Сі Цзіньпіном. Хто більше, це називається гра. Я запроваджу мита на 80%, я на 90%. Ти на 100, я на 124, ти на 150, я на 200 і так далі, тому подібне. Ну просто, друзі, не те, напевно, на що багато хто розраховував, хто голосував за Дональда Трампа. Тому рейтинг реально жахливий. Хоча сам Трамп, треба сказати, називає це фейком. Fake news, як він полюбляє висловлюватись. Але, друзі, давайте згадаємо, що ну, не солодко було Трампу за ці 100 днів роботи, тому що і демократи проти нього протестували. Так, це світлина з демократами, які тримають усі таблички. На що там написано? Ну, щось написано не дуже гарне для Дональда Трампа. І це відбувається в той момент, коли він виступає у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Він має промову. Він президент, він має промову, він виступає, і от демократи таким чином реагують. В той вечір вигнали, до речі, одного з демократів, Ел Грін звати цю людину. І коли я кажу, що втретє Трампу ініціюють імпічмент, я лукавлю, тому що Ел Грін, якого вигнали в той вечір, 3 чи 4 березня, з Конгресу, ну, з будівлі Конгресу, за те, що він себе доволі активно поводив, ціпок дістав і там почав махати щодо Трампа, да, висловлювати своє невдоволення. Його вивели звідти представники Служби безпеки, і оцей Ел Грін, це демократ, він і також ініціював імпічмент проти Трампа. Він обіцяв, що через 30 днів у Трампа будуть проблеми. І це <laughs> ще одна чергова спроба імпічменту. Передивіться випуски, друзі, які ще я вам раніше робив. Зрештою, це нічим не увінчалось. Але тепер вже нова історія, тепер вже нова ініціатива, і вона куди серйозніша. Між тим, друзі, ось демократи, да? Ось демократи проти нього протестують. Проти нього також, як ми пам'ятаємо, протестують і люди. Може, і серед них, можливо, є виборці, я впевнений в цьому. Звичайно, тут більшість демократів, ну, мається на увазі демократи, електорат демократичної партії, який повиходив на вулиці 50 штатів. Вони були охоплені ось цими протестами. Демократи повиходили на вулиці. Вони виступали проти політики президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Я вам більше того скажу. Такі акції протесту, акції солідарності, яких тоді називали, проходили в інших містах.
містах Європи, в таких країнах, як Німеччина, в Берліні було, Лондон, Велика Британія, Париж, Франція. Там були ось такі, друзі, протести. Що було в цей момент? Що Трамп робив в цей момент? Ви думаєте, він вийшов до нації і казав про те, що схаменіться, давайте приймемо заспокійливі, і я вислухаю ваші всі вимоги? Дональд Трамп спокійно грав в гольф, як він це полюбляє робити у себе в резиденції Мар-а-Лаго, і при цьому ще й відкривав пам'ятники. Так, він відкривав пам'ятники самому собі, друзі, не дивуйтесь. Ну, така вже це людина. Але що тут треба сказати? Що Трампа направду підтримує велика частина виборців, велика частина американців. І ми маємо, і ми будемо про це говорити. Всередині країни все одно у нього є підтримка, ця підтримка зберігається щодо його дій, і багато хто вважає, що Трамп точно веде справи зараз краще, аніж це робив Джозеф Байден. Так, це правда. Я вам більше того скажу, друзі. Мало кого в Сполучених Штатах Америки серед виборців так сильно вже цікавить справи в Україні, цікавлять справи в Ізраїлі, цікавлять справи в інших, там, я не знаю, Тихоокеанському регіоні і так далі, тому подібне. Їх мало це цікавить. Міжнародна політика для виборців, ну, для взагалі, для американського народу, для американців, вона навіть в топ-5 не входить щодо пріоритету. Їх цікавить зараз ціни на яйця, що були дешевими, ну, низькими. Їх цікавить, щоб айфони, якими Трамп налякав там після запроваджених мит, що ціна на айфон зросте до 3000 доларів, щоб ці айфони там коштували так, як вони зараз коштують. Тому американці схаменулися, побігли в магазини, почали айфони скуповувати. Так, після ось цих мит, запроваджених Трампом. Їх цікавить ціни на бензин, щоб не було так, як, ну, принаймні, коли вони голосували за Трампа, казали, щоб не було так, як при Байдену було, так, що ми там заправляємо, мало не всю зарплату витрачаємо для того, аби заправити машину, автівку. І так далі, тому подібне. Їх цікавить там питання з інфляцією, їхні побутові речі, і їх можна зрозуміти. Їх можна зрозуміти. Але ми далеко зайшли, друзі, давайте поговоримо про те, чи оголосять імпічмент Трампу, чи взагалі відбудеться ця процедура. Чи відбудеться ця процедура? Ось головне питання. І зараз ми про нього поговоримо, тому що фактично, ну тут потрібно сказати, це важливо, що зараз точно ні. Зараз точно Трампу не загрожує усунення з посади. Справа в тому, що сама процедура імпічменту, сама по собі це вкрай складна процедура, друзі. Там треба попріти для того, аби довести справу до кінця. Там безліч лазівок, там безліч процедурних моментів, там безліч елементів, безліч сходинок, безліч етапів і час, що найголовніше. Але забуваємо про процедурні юридичні моменти, звертаємо увагу на політичний момент. Зараз це неможливо, бодай тому, що Трамп контролює республіканську партію, а республіканська партія контролює дві гілки Конгресу – Сенат і Нижню палату. Тому Неможливо. Імпічмент зараз неможливий. Більше того, навіть, ну, скажімо так, мої інсайдери, з якими я спілкуюсь, зі Сполученими Штатами Америки, вони кажуть про те, що ось ці історії про імпічмент – це радше ігри демократів, але аж ніяк не реальні речі. Так, звичайно, потуги певні будуть. Але наскільки реально довести справу до кінця і усунути Трампа з посади президента Сполучених Штатів Америки, кажу одразу зараз відповідально: ні, це не буде, це неможливо, і я пояснив чому. Але, друзі, ну, тут взагалі потрібно розуміти, що імпічмент може бути. І він може бути, але не сьогодні і не цього року. Він може бути, коли? Він може бути наступного року, коли відбудуться вибори. Відбудуться вибори за півтора року, друзі. І що? І я вам маю сказати, що саме тоді ситуація в Конгресі може змінитися наступного року. То радники зараз, я от вмикав цю світлину, давайте ще раз подивіться. Це радники, Axios сьогодні повідомляє, що радники Дональда Трампа, вони турбуються за можливий імпічмент вже наступного року для Трампа. Його команда турбується, тому що ситуація, як я вже сказав, повторюю знову, в Конгресі може змінитися. Демократи можуть прийти до влади, оволодіти ситуацією, і, звичайно, тоді процедура імпічмента вже не буде здаватися такою марною, якою вона є направду зараз. Тому до імпічмента готуються. І в 2026 році цей імпічмент дійсно може відбутися. Не те, що я топив би за це, я просто кажу про те, що це можливо. Але якщо взагалі, вибачте на слові, у Трампа все буде окей. Тому що що це таке? Це замахи на нього, друзі. На нього вже були замахи. По-перше, Трамп видав низку указів і попередив усіх. Я видаю указ, що якщо зі мною щось трапиться, Іран загине як країна, її не буде, її знищать просто. Трамп так і сказав. Трамп переконаний, що Іран хоче його знищити. Ну, насправді це і не дивно, тому що ви знаєте, друзі, що напередодні була інформація і від спецслужб Сполучених Штатів Америки, що дійсно у Ірана є такі наміри. Трамп добряче насолив Ірану ще й з вбивством Сулеймані, генерала, так, їхнього КСІР. І там дуже багато, там історія така шалена між Трампом і Іраном, що ну, тут просто не вистачить ефірного часу, щоб розповідати. Але от Трамп вчудив таку штуку і каже, от я видаю укази, якщо зі мною щось трапиться, я буду просто розбомблять Іран. Знайте і розумійте це. На нього ж були замахи, друзі, на Трампа. Ми ж пам'ятаємо, що, значить, знаменитий замах в Пенсільванії, там, де Трамп на хвилинку перетворився на головного героя фільму «Матриця» Нео і увертався від куль, які летіли. Я, звичайно, жартую, дай Бог йому здоров'я, і, звичайно, це жахлива ситуація, коли скоюють замах, так, ну, хочуть вбити людину, це не ок, як мінімум.
Але це було, і це було в Пенсільванії, і Трампу, ну, там вдалося вижити. Багато хто називає це чудом. Не знаю. Мені здається, куля просто пролетіла, і в якийсь момент Трамп просто повернув голову, від нього там взагалі мало що залежить. Він нічого не зробив для того, щоб вижити, просто от волею долі так вийшло. Та й насправді, можливо, це й добре. Ну як, будь-яке збережене життя – це добре. Ну, що я можу сказати? Я не оцінюю там далі діяльність Дональда Трампа. Ну і ще один замах на нього був, ви пам'ятаєте, у Флориді, коли Трамп там біля Мар-а-Лаго, коли він грав в гольф у себе в клубі, тоді також, зокрема, затримали чолов'ягу, чи ну, затримали. Там, значить, були постріли, так, і відреагували відповідним чином органи на цю всю історію. Але це кваліфікують, це трактують як замах на Дональда Трампа, на його життя, здоров'я. Тому це два замахи, друзі, які були в рамках одного року, ще коли Трамп був кандидатом в президенти. Тому, ну, не виключено, що може бути все, що завгодно. Ми живемо в такому непередбачуваному світі, ми вриваємось, друзі, в такий вир подій, щоб передбачити щось, проаналізувати щось, розрахувати щось, абсолютно не є реальним, тому що ми не знаємо, що завтра відбудеться. Тому загадувати наперед не будемо, але виходячи, ну, принаймні з якихось там логічних, да, історій, з якихось логічних речей можемо міркувати, що якщо політична ситуація зміниться, звичайно, мова про імпічмент для Дональда Трампа заграє новими фарбами. Дякую, друзі. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте лайкати відео, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для нас і для продовження нашої роботи. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.